Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами буде короткий відеоурок, як з'єднати петлі в коло. І для цього я обрала варіант для в'язання шкарпеточок, але такий варіант підходить для будь-якого варіанту з'єднання петель. Але такий варіант підійде для будь-якого виробу при з'єднанні в коло. Набираємо з вами необхідну кількість петель плюс одна додаткова петля. Такий метод дозволяє з'єднати виріб без будь-яких дирочок, без нічого, буде ідеально рівне з'єднання. Ще одним головним правилом це викладання виробу на рівну поверхню. Краще за все, щоб ви могли побачити, щоб ніде нічого не перекрутилось, особливо, якщо ви в'яжете на шкарпеткових спицях. Дуже важливо, щоб не було перекручення. Дивіться, щоб вся ці косички наші, які набрані петелечки, дивилися одне на одне, а петлі дивились в іншу сторону. І ми зараз з вами зробимо наступну дію. Я вже розподілила петлі по необхідним. І петлю дану перекидаємо з вами на нашу робочу спицю. Після цього нашою цією спицею першою підхоплюємо наступну петлю, другу, і перетягуємо її на нашу першу петелечку. Підтягуємо нашу ниточку гарненько, повертаємо нашу робочу петлю на місце. Все. Коли пров'яжете, коли почнете в'язати другий ряд, знову гарненько підтягніть наш кінчик в'язання. Все. Виріб з'єднаний.